Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми запускаємо з вами новорічні ворожіння. У нас, бачите, така передноворічна тематика. Вже хочеться свят. І дивимось ми з вами знаки зодіаку на дві тисячі двадцять четвертий рік. Що вам принесе новий рік? Що буде відбуватись в вашому житті? А, взагалі, які періоди очікують на раків? Не забувайте, що актуальні особисті консультації, особистий розклад на рік, що саме вас буде чекати в здоров'ї, фінансах та стосунках. Тому приходьте. Всі посилання залишу під відео. Раки дві тисячі двадцять четвертий. Перше в нас іде четвірка кубків і каже, що буде дуже насичений емоційно рік. Ви будете то на підйомі, то на спаді. Вам буде дуже сильно хотітись всім допомогти, підказати, підтримати. У вас будуть енергія і будуть можливості. Дуже багато справ. Можливо, ви навіть війдете в новий рік з дуже великою кількістю цілей, бажань. Але дивіться, не хапайтесь за все відразу. Навчіться виокремлювати головні питання, головні проблеми поміж другорядних. Нові знайомства можливі, але люди будуть приходити до вас, тягнутися до вас, нові ваше життя, на вашу енергетику. І тут дуже важливо розуміти, що людина, коли приходить на вашу енергетику, на ваш ресурс, вона дуже рідко коли щось віддає навзаєм. Вона просто бере. А у вас може бути такий момент, що ви крок вперед, два кроки назад, хотіли стосунків, потім <laughs> охрана отміна, З'являється людина в житті, і ви просто, та ні, то, мабуть, не той. У вас дуже багато буде сумнівів саме в особистому житті. Або тут, можливо, комусь запропонують руку і серце. Ви будете сумніватися. Треба, не треба, робити пропозицію, не робити, робити. Дуже гарний рік, як би то не звучало, для діток. Багато буде питань по дітях, в кого було проблеми з дітьми, вони можуть вирішитися, тому що ваше серце буде відкрите до материнства, до батьківства, до сім'ї. Вам буде хотітися плекати свою любов в когось. Поїздки, бажання кудись поїхати, щось дізнатися, потреба в зміні міста перебування. Отакий мобільний рік, дуже мобільний, але дивіться, серединка року, десь червня і друга половинка, вам підкине таку несподіванку. Всі ваші проблеми, борги, те, що ви не довирішували, те, що ви не доробили, все вспливе. І все прийде і скаже вам, а давай ти будеш мною займатися. Хто не отримав освіту, хто не займався, наприклад, здоров'ям, травень, вже червень, ви вже будете відчувати на собі, що угу, а я ж це відкладав, відкладав, і тепер воно відклало мене. Дуже багато спокуси ближче до серпня. Тут на вас чекає за картою диявола можливість, знаєте, як знецінити те, що ви маєте, і піти за потягом серця в інші горизонти, до іншої людини. Але тут людина приходить з трикутником. Будьте обережні, з оманом, з оманою, з обманом. Осінь дуже нестабільна, і ви не дуже розумієте, чи виконали ви всі задачі. Ви настільки високі цілі перед собою будете ставити увесь рік, що іноді буде здаватися, що ви надлюдина, ви їх досягнете. Але потім ви просто розчаруєтесь у всіх оточуючих, тому що ви багато працюєте, багато досягаєте, а хтось має результат або комусь достатньо того, що в нього є. Тут така вам порада: не засуджуйте людей, тому що у вас свій вибір. Ви обираєте таке життя. Раки дві тисячі двадцять четвертий.
Ну, знову ж таки, відкриті дороги, відновлення жіночої сили, хтось відчує в собі якісь здібності. Якщо ви чоловік, то поряд з вами з'явиться жінка, яка вам покаже, де ваш шлях, і підтримає вас на вашому шляху. Початок року треба захищатись від зглазу, від негативних емоцій, є недруги, є вороги. Рід вас буде підтримувати усі дванадцять місяців, але знову карта зглазу, тобто ви страждаєте від найближчих людей. Вам будуть снитися сни, які будуть вам підказувати, де треба бути активніше, а де треба знати, що а туди не треба йти, знаєте, а туди нам дорога закрита. Раки дві тисячі двадцять четвертий знову дуже велика заздрість. Дуже багато, подивіться, очей, які дивляться на вас і хочуть все дізнатися про вашу душу, про ваше життя. Знову ж таки, звертайтесь в будь-які незрозумілі ситуації, звертайтесь до предків. Мої шановні, мої кохані раки, якщо у вас наступного року відбувається ситуація, коли ви постійно плачете, або постійно нервуєте, або не знаєте, куди рухатись далі, вам прийшла підказка, і вона каже, що все це тому, що ти тримаєшся за життя минулого. Твоє життя вже кардинально змінилося. Ти вже набагато сильніша чи сильніший за тих людей, які там колись тебе образили, за ту людину, яким, якою ти був минулого року. У вас якась залежність, у тих раків, в кого є залежність від людини, від речовин, від чогось. Вона дуже сильно загостриться, ви можете навіть перебувати в такому стані, як галюцинація. Ви будете самі надумувати собі майбутнє. У вас відкриті нові шляхи, вас просто будуть виштовхувати в рух далі. Вам треба рухатись, досягати, отримувати результати. І хто це не зробить, тому через хворобу, через втрату близької людини вас змусять рухатись. Тому просто не доводьте до е, такого стану. Взимку, взимку ви вже зрозумієте свій шлях і про що зараз мова йде. Самі підете, самі підете. Ніхто не може вас підтримати, тому що те, що ви відчуваєте, те, що відбувається всередині вас, зрозуміло виключно вам. Не треба нічим жертвувати. От дивіться.
Ставте цілі і отримуйте результат. Якщо у вас є дуже велике бажання, ви чогось дуже сильно бажаєте, подивіться у нас на каналі трансляцію. Спеціально я робила на здійснення вашого бажання. Раки дві тисячі двадцять четвертий. Розкажи мені, покажи. Не буде у вас помірності. Постійно будете працювати, постійно. Знаєте, нікому нічого, нікому нічого не доводьте. От знову кажуть, така, як є, як є. Поява чоловіка нового, і ви переймаєтесь, чи варто, чи ні, чи треба ці стосунки, чи не треба. Намагатися будете ховатись від стосунків, від любові за роботою. Ну, от, а де любов до себе? З фінансами покращиться швидше. Хто одинокий, ви просто не обираєте стосунки і не обираєте себе. Угу. Кохання, вівтар, знову ж таки, вінчання в когось. Тут прямо от вам буде там друга, ближче до середини року вам просто аж буде кортіти. Якщо ви не хочете прям стосунки, або не хочете у шлюб, або ви хочете пообирати, вам будуть надані варіанти. Єдине, що ні з ким не сваріться. У вас дуже багато колишніх на порозі. І знову ж таки, карта диявола. До кого, до чого ви прикуті та прив'язані? Що вам заважає? Ви як прокручуєте в голові негативні якісь сценарії. Приходить людина в життя дуже гарно, добре. Якщо ви, наприклад, зараз в шлюбі і не хочете розривати, то вам вказують на те, що все прекрасно може бути. Але якщо ти спираєшся на минуле, ти ж не отримаєш світлого, ясного майбутнього. Порада для раків на двадцять четвертий рік. Кохати і зберігати мир всередині себе. Подивіться, яка гарна карта. Карта миру каже нам, що ти можеш знайти гармонію із собою, і з оточуючими, і насолоджуватись життям. Це рік для того, щоб ти насолоджувалась або насолоджувався. І не чекайте, будь ласка, підтримки від когось, не вимагайте. Тому що ваша родина, є у вас сварки з родичами, немає. Вона стоїть у вас за спиною. Ваші рідні, які вже зараз не живі, вони вас захищають. Якщо ви хочете порозумітися з тими родичами, які зараз живі, просіть у мертвих підтримки в цьому питанні, надати їм розуму, надати їм любові, благодаті, щоб вони до вас повернулися лицем і всім серцем. Тому що будуть сварки якісь з близькими, але вони пусті. Ви можете, в принципі, без цього обійтися.
Єдине, що не зруйнується, це особисте життя. Для раків це дуже важливо насправді. І у вас дуже рідко, коли легко дається кохання. А тут вам його просто дадуть. Бери. От таке, як ви загадаєте, як ви захочете на кінець року, на початок дві тисячі двадцять четвертого року. Мої хороші раки, гарних вам свят, гарного вам року, хай здійсниться тільки найкраще, бережіть себе, і ангел-охоронець нехай вас охороняє.